Як не то, не то горить. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали за скаргою, знову ж таки, на вулицю Колонтаївську, дванадцять. Ось вона, ось подвір'я. Зараз будемо розбиратися, що ж тут сталося. Ось воно подвір'я, ось вам труби, ось вам сходи, цілий двір. І так, між іншим, все дерев'яне. Весь оцей от балкон – це все дерево. Якщо пожежа, це робить так пух, а е, ЖЕК робить ось так. Значить так, що сталося? Пів двора билося током, і паркани, і труби, і сходи. Дякуючи чоловіку з вулиці, який просто залив вогонь з вогнегасника, нічого не погоріло. Лінія відноситься до ЖЕКу, а це в нас ЖКС Портофранківський. В РЕС пояснили, що не мають права нічого з цим робити. Вдалося додзвонитися майстеру в ЖЕК, а майстер каже, чим ми можемо допомогти сьогодні субота, хай у вас там б'ється током все, що завгодно. Дзвоніть в РЕС або на п'ятнадцять нуль один, або в гарячі служби. Відповідно, п'ять днів підряд люди не могли добитися, щоб в них перестав битися будинок тупо током. А потім позагорялися ось ці прекрасні всі дроти, які висять на фасаді. В нас взагалі дроти, які висять по всій Одесі, це ні, ні для кого не новина. Але вони, оскільки дуже старі, то вони, да, уявляєте собі, вони мають здатність горіти, блін. І найбільше запитання в нас до тих, хто за це повинен відповідати. По-перше, за вчасну зміну цих дротів, це раз. А по-друге, за те, щоб надсилати когось, коли стається ЧП, як от сталося на Колонтаївській. П'ять днів люди не могли добитися, щоб в них вирішили питання. А якби загорілося? Що б сказали в РЕС? В РЕС сказали, що це відповідальність ЖЕКу. А ЖЕК Портофранківський і пан Сайчук теж, типу, не дуже воодушевилися тим, що їм доведеться цим займатися. А питання лишається відкритим, дороге товариство. А давайте, може, ми будемо проводку потихеньку міняти, а давайте ми зробимо так, щоб не висіло ось так от по місту. Щоб народ не перебував постійно в страху пожежі. Ну, якось воно, знаєте, ні, ні камільфо. Ми розуміємо, що місто старе, але ж можна щось зробити для того, щоб не було ризику небезпеки для життя, для жителів славного міста Одеса, а? А?
Так що ось ці всі наші іржаві трансформаторні будки, дроти і вся ця, як кажуть в Одесі, мішпуха дуже заважає жити. А ми б хотіли, щоб це змінилося. Так що, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.